Ви ще згадували азартні ігри, зокрема, а що там найчастіше трапляється? Ну, от що розслідується? Наскільки я розумію, бачу просто величезну кількість реклами в інтернеті, цих всіх онлайн-казино, там чого тільки немає. Що з них легальне і працює, сплачує податки, а що є, скажімо так, потрапляє під вашу підслідність?
Ми тут поговоримо і про онлайн-казино, і про фізичні казино, і ігрові автомати, які існують, тому що це теж наша підслідність. По-перше, мені хочеться сказати, важливо зазначити, що ця галузь, вона виходить з тіні, тобто відбувається детінізація, і це плюс, адже податків з цієї галузі було сплачено в 10 разів більше у 2023 році. Тобто, ну, для нас взагалі важливо, щоб відбувалася детінізація, тому що ми хочемо, для нас не важливо закрити підприємства, навіть які порушують. Для нас важливо вивести їх з тіні, щоб вони продовжували працювати, але працювати офіційно, сплачуючи податки у дохід держави. Тому що, ну, ми розуміємо, наскільки це важливо, тим паче в теперішніх умовах, щоб бюджет наповнювався. Щодо азартних ігор повертаємося. Зараз приведу цифри. У 2022 році було сплачено податків з цієї сфери 581 мільйон гривень за 2022 рік. У 2023 році ця галузь сплатила понад 10 мільярдів гривень. Тобто це шалений зріст і це великий плюс для нашої держави збільшення податків. Щодо ігрових центрів, казино, на жаль, ми бачимо також статистику, що буває, ми закриваємо, а вони знову з'являються. Кримінальна відповідальність передбачена за перший такий злочин, на жаль, це тільки штраф, і вже друге, коли людина це робить, то тоді вже настає кримінальна відповідальність. І один з випадків був у липні минулого року. Ми закрили мережу казино у Одесі, Харкові і Києві. Вони працювали під виглядом спортивного покеру. У них була ліцензія на спортивний покер, яку видали громадські організації, але насправді до спортивного покеру вони, ну, абсолютно ніякого відношення не мали. Ми розпочали кримінальне провадження, ми арештували майно, яке є, продовжували слідство вести. Горе-підприємці почекали декілька місяців, закупили знову обладнання і розпочали свою діяльність знову. Знову прийшли детективи, але цього разу вже були вручені підозри підприємців, які організували незаконну діяльність, їх взяли під варту, тобто і тепер на них чекає кримінальна відповідальність. Вважати, що можна вести незаконну діяльність, незаконний бізнес і ніколи не бути поміченим і покараним, ну, не варто. Все одно рано чи пізно незаконна діяльність, вона буде побачена.